Насправді гібридна війна, вона достатньо давно існує. І у двадцятому сторіччі були гібридні методи, коли люди, наприклад, перевдягалися або зривали шеврони, запускали дезінформацію, працювали з, через опініонмейкерів, через газети, преси. Просто наразі це нам стало більш відомо і зрозуміло, і виплило це все на поверхню, ці методи. Радянська армія, Радянський Союз, він такі методи війни використовував дуже часто. Просто наразі це стало нам видним і очевидним через те, що з'явилося багато джерел інформації. Зараз кожна бабуся з телефоном на балконі, вона потенційний шпигун, яка може зняти техніку, відзняти якісь розмови, написати смс-ку, по телефону розказати своїй сестрі про те, що відбувається. Фактично <clears throat> воювати тими методами, якими Радянський метод, якими Радянський Союз воював весь цей час, наприклад, як в Чечні. В Чечні було дуже чітко, ніхто не знав взагалі, звідти дуже мало інформації доходило. Були звинувачені народні сили Ічкерії і уряд в тероризмі. Була проведена інформаційна психологічна операція, кампанія серед російського населення і така сама пропаганда, як щодо України. От після цього були заведені війська під кредом «Ми воюємо з терористами». От. Те саме спробували в Сирії зробити, але не вийшло, тому що якщо чеченські злочини тоді ну, вдалося зафільмувати частково, обмежено через брак просто технічних засобів і через те, що туди ніхто не допускався, то зараз е- злочини проти людства, які Російська Федерація робить в Україні і в Сирії, наприклад, зокрема, вони фільмуються тисячами камер, е- сотні твітів, е- мільйони вражень, і все це випливає. Тому воювати тими методами, якими Російська Федерація воювала завжди, стало складніше. От. І однієї пропаганди не вистачає через те, що на кожну ролик з пропагандою випадає тисячі маленьких записів в YouTube, які роблять звичайні люди. От, фактично зараз кожен мешканець України, він стає, до пев-, якщо він свідомий того, що відбувається, що на нього намагаються вплинути через телевізор, наприклад, зокрема, то він стає частково засобом інформації. От. Але тоді з'являються інші методи війни. По-перше, потрібно, щоб, ну, якщо ми воюємо, наприклад, в інформаційному полі, а це важливо, тому що перед будь-якими <coughs> бойовими діями справжніми Проводиться інформаційна кампанія. І для того, щоб перемогти в цій інформаційній кампанії в такому форматі, яка вона відбувається зараз, в соціальних мережах, зокрема в телебаченні, от, потрібно домінувати опініон-мейкерами, які створюють для загалу, для громадян якусь певну картинку. І тому це можна зробити, по-перше, тим, що ти їх створюєш, проплачуєш, і, і плюс ти намагаєшся зменшити кількість опініон-мейкерів на тому боці, на боці у ворога. Як росіяни роблять з Україною? Перед будь-якою важливою інформаційною кампанією у них є чіткий лист з усіма блогерами, які займають проукраїнську позицію, телевізійниками і так далі. І кого можуть в інтернеті забанити, вони банять. Так, ми створюємо альтернатив, альтернативні акаунти, але річ у тім, що просто на основних акаунтах зазвичай більше аудиторії, і так чи інакше тебе, доки аудиторія твоя, наприклад, зрозуміє, що відбулося, якась певна вже операція буде проведена. Тобто, наприклад, мене сьогодні забанили на основному акаунті. Останнім часом, ну от за ці чотири роки, через те, що мій Фейсбук став абсолютно самостійним засобом інформації, ЗМІ, фактично ЗМІ, перед якимись важливими подіями, які в країні відбуваються. От, зокрема, так було перед Шатуном, так було перед розпочатком нової інтенсивності бойових дій на сході країни, мене банять. Яким чином? Просто завалюють якісь мої пости жа, ж, скаргами і закривають аккаунт. Ми теж почали, ну, я маю на увазі проукраїнський сегмент Фейсбуку, почав хитрити. Ми або переходимо, ну, по, ну, по-перше, повністю переходимо на українську мову в, в якихось постах і не пишемо ніколи відверті якісь коментарі, які б можна було б сприйняти як загрозливі або ганебні, для того, щоб <coughs> не давати ворогу приводу нас банити. Але насправді вони знову, вони теж обходять цю, обходять і такі наші методи, зокрема, просто беруть кількістю і банять тебе в певний період, для того, щоб ти от якраз тридцять діб не міг працювати, поки проводить якась певна інформаційна кампанія або активна кампанія гаряча. І наступний спосіб, яким зараз оперує постійно Російська Федерація, якщо не можна скрити інформацію, якщо вони не можуть скрити пересування своїх військ, якщо вони не можуть <clears throat> скрити е, участь своїх військових в зоні АТО або якісь певні події, вони тоді користуються іншим методом. Вони створюють безліч подій фейкових для того, щоб а, ми обговорювали їх як противник, звертали на них увагу, витрачали свій час на перевірку тієї чи іншої інформації. От, для того, щоб складалося безліч багатих, багатько різноманітних вражень і жодно, і зменшувати, і зменшувалася увага до якоїсь однієї найважливішої події, яку вони хотіли б скрити. От. І це, ну, серйозна проблема, вони дуже добре опанували цю систему. Розсилаються тисячі фейкових новин, нібито як інсайди для опініонмейкерів. Я теж отримую таку інформацію з фронту. Іноді інформація лжива закидається до бійців Збройних сил, розходиться через менш, через перевірені, достовірні джерела, які купилися і підтвердили, наприклад, якусь певну інформацію. Відповідно, потім вона підхоплюється ЗМІ, якщо вже навіть не підтверджена. І таким чином все одно впливає на розуміння ситуації і аналітичні відділи, і великі компанії. Тобто ми зараз фактично живемо в часи фейку постійного. От, і тут важливо, і крім того, що цікаво, продовжуються і старі методи. От, наприклад, я абсолютно не вірю в сварку Путіна і Лукашенка. У мене є абсолютно, от коли я дивлю, передивляюся зараз інтерв'ю Лукашенка, є абсолютне відчуття, що це один зі старих методів, коли ви хочете одурити весь світ, ви маєте зімітувати сварку, от, для того, щоб люди не дивилися а, за тими діями, які ви реально проводите, от, і за тими документами. Тобто а, кажуть, що посварилися, при цьому все одно збираються проводити навчання «Захід дві тисячі сімнадцять», де буде просто колосальна участь а, особового складу Російської Федерації брати участь. Кажуть, що закривають кордони, при цьому підписують закон про співпрацю Еф Ес Бе і про можливість роботи спеціальних служб Російської Федерації на території Білорусі. Кажуть про те, що Росія загроза, і при цьому будують разом військові бази на території Білорусі, куди запускають, дозволяють запускати і літаки, і так далі, і накопичувати особовий склад. <clears throat> Тобто Щоб розпізнати ці, що фейк, а що правда, потрібно слідкувати не за словами, а за діями і документами, які виходять з-під пера. І тоді можна, в принципі, як тільки ви побачили документ або почули про закон прийнятий, вже можна робити якісь певні висновки. От. Ми не знаємо багатьох речей. Ми от не можемо впевнено сказати, чи помер Гіві, чи ні. Тому що настільки шумна була операція, що і настільки методи були нестандартні, використання такого, такої зброї прямо в П П Д, в пункті постійної дислокації. І ми не можемо сказати, чи то не фейк. Бо навіть те відео з обгорілим будинком не доводить нам, чи то правда, чи ні. Розумієте? Ось в чому ситуація. Тому я б, я навіть собі не вірю до кінця і завжди кажу собі: Мирославе, Мирославе, ти, можливо, помиляєшся, тому що, можливо, ти теж будуєш свої висновки на якихось фейкових новинах. Але так чи інакше, потроху ми все швидше вчимося у цій інформаційній війні, вчимося правильно працювати з інформацією, аналізувати її. І так чи інакше, потроху, правда, вона спливає вгору. От. В першу чергу завдяки тому, що є можливість масових свідчень. Якщо ви зайдете на якісь справжні форуми, групи і побачите, що безліч людей постять фотографії з різних ракурсів про пересування техніки, ви зразу зрозумієте, що просто це правда, не вдалося скрити. От. Тобто це все і ускладнює нам вести бойові дії, і при цьому навпаки допомагає нам через те, що ми як жертва, навіть я перепрошую, не жертва, ми, Україна не є жертвою, ми як об'єкт агресії Російської Федерації маємо безліч доказів присутності цієї агресії для майбутніх гаагських трибуналів. От. Це найголовніше, що потрібно знати. От. І сліди цієї інформаційної війни ми бачимо всюди. Ми бачимо, що відверто ведеться робота антиукраїнська безпосередньо спеціальними силами спеціальних, спеціального призначення Російської Федерації. Тому що неможливо написати, вибачте мені, «убирайтесь» російською мовою у Львові, десь на амбасаді Польщі слова. Тобто вони проколюються тим, що у них Проблеми з якістю виконавців, які виконують ті чи інші операції. Вони їх виконують, але питання в тому, яким чином. От. Тому що це дуже часто люди, які не відслідковують, не, не розуміють, як оформлювати грамотно свої дії. От я впевнений, що всі останні події з Польщею, всі останні події в тому, що нас намагаються посварити і просто нищать пам'ятники культури, наприклад, роблять акти вандалізму, це все продуманий хід, спланована операція, конкретно психологічна. Це видно, тому що дуже топорний, дуже такий почерк. І ви знаєте, таких ситуацій на Україні не було вже дуже давно, і раптом чомусь саме під час війни, і саме тоді, коли піднімається українське питання і нам потрібна допомога, раптом почалися пам'ятники. Треба все співставляти і розуміти. Це говорить про те, що Російська Федерація продовжує вести широкомасштабні інформаційно-психологічні операції на території України і за нашою територією, і на дипломатичному фронті. От. А це означає завжди, що о, такого роду о, операції і такого роду вкидання, викидання грошей на такі операції – це завжди підґрунтя для подальших більш активних дій вже фізичних. От. Про це ми можемо говорити. Мене більше хвилює накопичення техніки не тільки на Донбасі, а й на кордоні вздовж Білорусі, яка раптом посварилася е- з Росією чомусь. Розумієте? Е- Тому що все це вже починає, ну, я не хочу робити ніяких е- висновків, скажімо, конспірологічних, але це викликає на певний, ну, в мене, скажімо, певний острах про те, що є певні якісь домовленості, про які ми не знаємо. От. Але ну, тому потрібно продовжувати дивитися, слідкувати за інформацією, за аналізом, і наявність е, кількості фейків і їх збільшення теж насправді інформація, теж е, певні дії, які про щось говорять. От. Тому що все це потребує велетенських коштів вкладань, розумієте? І ніхто не вкладає кошти, якщо не хоче досягнути мети, розумієте? Отже, вони, вони вважають, росіяни, що це виправдано, втрачає вкладати мільйони в антиукраїнську діяльність і в спеціальні операції інформаційні. От. Ніхто не буде вкладати кошти, якщо не плануються якісь певні дії. І оце потрібно для себе завжди зауважувати. І те, що в складі Верховної Ради залишилась більшість регіоналів, це говорить про те, що Фейсбук або соціальні мережі ще не так сильно впливають на український загал. Рейтинги політичних партій теж говорять про те, що не соціальні мережі керують загальним вибором і рухом країни. Чому соціальні мережі стали так важливі і чому кожна зараз адміністрація, міністерство вважає за потрібне мати блогерів навіть по найму, або принаймні таких опініон-мейкерів, хоча б на, на платформі хороших стосунків. Чому? Тому що раптом навіть до політиків старої формації, ще комуністичних часів, які досі залишилися при владі, дійшло, що телевізор так має шалений вплив на громадськість і на мешканців України, на громадян, на бабусь, дідусів, на електорат. Але активна частина громадян, люди, які щось впливають, люди, які мають капітали, люди, які е, можуть е, сили, мають сили піднятися, вийти, наприклад, на вулицю, на площу, е, люди, які можуть писати, ходити, тобто активна частина, вона якраз сидить е, в соціальних мережах. Вона не дивиться телевізор. І завжди в країні вирішує саме активна частина громадян, це середній клас і інтелектуальні еліти. А вони всі сидять в соціальних мережах. Через це зараз е- ця територія почалася дуже швидко окучуватися як противником, так і, скажімо, різними адміністраціями і так далі. От. Е- Всі розуміють, що за інтернетом і за соціальними мережами майбутнє, що е- рано чи пізно, що телебачення, воно буде змушене перейти просто в якісь інші новітні для нас формати. Воно не зникне, воно буде існувати, але воно стане більш інтерактивним і піде в інтернет через те, що це просто дешевше. Це у нас зараз немає чотири джі, а в усьому нормальному світі телевізори вже давно поєднані з інтернетом. Розумієте? З мого оточення це активні люди, це люди, які робили Майдан, і які, ну, багато хто з них пішли воювати. Ніхто не дивиться телевізор, розумієте? Майже ніхто. Тобто вся активна частина, вона в інтернеті. От. І це інтернет останнім часом не тільки відіграє мега важливу роль, тому що телевізор національний не є е, системою комунікації справжньою. Особливо він, е, іноземці не дивляться е, телеканал У Т один, іноземці дивляться телеканал, е, фейс-, сторінку в Фейсбуці або YouTube. Розумієте? І тому, можливо, інтернет не покриває велику кількість е, безпосередньо громадян України, але, повірте мені, е, він покриває, е, він дозволяє доносити інформацію е, за кордон. І це теж його сила. Крім того, останнім часом навіть всі мої бабусі і дідусі мають інтернет і скайп для спілкування з внуками. І вже розуміють, що Те, що їм показують з екранів телевізорів, часто не відповідає дійсності або відповідає виключно редакційній політиці певного каналу, і що набагато легше зайти в інтернет і подивитися на сторінку свого онука, щоб зрозуміти, що відбувається. Тобто ми зараз живемо в переломний момент, і е, наші, скажімо, е, навіть політики старої формації це зрозуміли. Вони зрозуміли це по війні, по, по помаранчевій революції, по, по Майдану. От. Ворог це теж почав розуміти. Через це в Росії йдуть, йде кримінальна відповідальність і можна сісти в колонію строгого режиму за перепост, за активність в інтернеті. Через те з'явилися нові темники для інтернету, нове законодавство, і йдуть спроби обмеження взагалі інтернету як такого. Ми ще побачимо, як він буде повністю відімкнений. Якщо хтось думає, що відімкнути SWIFT і інтернет Російській Федерації – це зробити їм шкоду, насправді вони тільки цього і чекають. Більш правильна позиція, коли Елон Маск пропонує роздавати безкоштовний інтернет по всьому світу на якихось супутниках повітряних кулях, тому що єдиний спосіб цивілізації боротися з такими режимами, як путінський режим або режим Північної Кореї, це надати людям інформацію. Розумієте? Подивимось, як будуть події розвиватися, але я знаю і вірю, що ми живемо в переломний момент для всього людства, і Україна знаходиться в самому епіцентрі цих подій. От, тому дуже цікаво жити.